Хай вибирає любий.
Екопатруль готується до рейду Десною. Працівники Державної екологічної інспекції разом із муніципальною вартою планують відвідати місця, де чернігівці відпочивають та ловлять рибу, пояснює начальник відділу еконагляду тваринного світу та біоресурсів Артем Коломієць.
Наразі десь межа забруднення доходить до межі Чернігівської громади, то будемо якби тут контролювати, щоб ситуація не погіршувалася і якщо буде, не дай Бог, там масовий мор риби, то щоб органи місцевого самоврядування і відповідні служби відбирали загиблу рибу, щоб вона не здійснювала повторне забруднення водного об'єкту.
Екопатруль фіксує стан річки та нагадує людям про заборону купання, забору води та вилову риби. Ця заборона діє від тридцятого серпня. Таке рішення міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій прийняла після того, як двадцять шостого серпня стало відомо про забруднення Сейму на Чернігівщині. В річці масово гинула риба, а сама вода стала чорного кольору. За даними Держагентства з меліорації та рибного господарства України, брудна вода прийшла з Курської області Ер Еф, де тривають бойові дії. За повідомленням агентства, невідомі відходи у Сейм скинули російські військові. Ця річка є притокою Десни, тому за якістю води слідкують і тут. Перша зупинка патруля біля місцевих рибалок.
У вас спортивна риболовля, так? Ми вас попереджуємо, дивіться, не потрібно цього робити, навіть з спортивних інтересів. Заборонили, є рішення комісії, тому не робіть цього.
Наступна локація – міський пляж «Золотий берег». З тридцятого серпня працівники муніципальної варти щоденно моніторять це місце відпочинку. Люди про заборону знають, говорить начальник відділу протидії стихійній торговлі Денис Король, проте продовжують купатися.
Я купався, вода нормальна, приємна.
Рыбка плавает, уточки плавают, все нормально. Вода вроде чистая. Ну, Сейм же дальше, да? Он же оттуда. Ну, сюда же против течения не поплывет.
Купалися в червні, в травні, а зараз ні. Сам кожен рішає, але ж раз чогось не можна, значить не можна. Якась вже причина є, тому для чого це робити?
Артем Коломієць каже, також вони разом із Чернігівводоканалом відбирають проби води, аби контролювати її стан у лабораторії. Роблять це тричі на день. За висновками лабораторії з контролю стічних вод станом на третє вересня, концентрація хімічного споживання кисню у Десні зросла, що свідчить про погіршення стану води у річці. Алла Бєдна, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.